Всім привіт-привіт.
Всім привіт.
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 Ілля, привіт.
Ігор, привіт.
Ви на каналі uGames. А, і з нами наш улюблений UNMATCHED, і тим паче улюблений Ілля.
Ілля. І Ігор.
А, сподіваюсь, теж улюблений.
Ну, звісно.
І в нас черговий бій, який попросили нас зіграти в коментарях.
Велика Тирексюня і маленька середня Єненга.
<laughs> Середнє чи маленьке.
Ну, я не знаю, ну вона не маленька, не середня і не висока.
Я буду, я буду грати за Терексюню, це боєць ближнього бою, двадцять сім одиниць здоров'я, це прям шалена кількість, вона переміщується всього на одиничку.
А як тебе бити?
Стріляти в мене, але ж в мене такий панцир, що ти мене не проб'єш.
Так от іменно.
Шкіра як панцир. Тірексюня – це поки що єдиний величезний боєць в грі, тобто вона може атакувати через одну комірку. І наприкінці свого ходу я маю обов'язково взяти карту. Мені протистоїть Єненга, це з другої хвилі локалізації, це боєць дальнього бою, і це вперше, коли і боєць, і помічники, вони всі бійці дальнього бою.
Та-да.
п'ятнадцять одиниць здоров'я, переміщення на два, допомагають два лучники, в яких, до речі, не по одному життю, а по два.
А по цілих два.
Да.
Але все одно ти будеш їх вбивати за один цей.
І щоразу, коли Єненга повинна зазнати поранень, можете розподілити всі або частину цих поранень між лучниками в її зоні. Кількість поранень, яка, який зазнає лучник, не може перевищувати його поточний рівень здоров'я. А, ось так. Ось так ми будемо м- зараз нам з'ясовувати, хто з нас мисливець, а хто жертва.
Я мисливець.
Граємо ми на мапі...
Я чур граю за мисливця. А ти як здобич будеш.
Подивимося. Граємо ми, граємо ми на мапі Гудіні проти Джина.
Давай. Ні, зачекай, давай ти будеш тікати від мене, як здобич, а я буду за тобою гнатись і стріляти.
Добре, я буду тікати тільки в твій бік, добре?
Ні.
Давай, ти яким будеш?
Ну, звісно, першим, але я вже дві гри був перший, тож давай.
Ну, став. Ну і що став?
Ну, ну, якщо ти сам согласен, тоді я теж.
Ну, став на першого.
А де перший?
Де перший? Ось перший. Е, я хочу поставити свою тріксюньку кудись сюди. Е, і перед тим, як ми будемо розпочинати, можна вже ставити вподобайки цьому відео, е, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього не зробили, залишати коментарі. І дякую всім, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Якщо ви ще не долучилися і у вас є можливість підтримати, і можливість, і бажання підтримати наш канал, то в описі до відео будуть, будуть посилання, де можна це зробити зручним способом.
Або бажання.
Ну що, починаємо? Поїхали!
П'ять карт.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Я так давно не грав за Єненгу.
Угу.
І ти так давно не грав за Єненгу.
Угу.
Так, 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 так.
Давай, поки Ілля знайомиться ніби в перший раз з картами Яненги. Що у нас тут є? Тут у нас є таємні проходи, і, до речі, в правилах чітко написано, що таємними проходами великий боєць не може користуватися.
Не може.
Тому випала ось така, рандомним чином випала така карта, і точно не на користь пані Терексюні.
Хі-хі-хі-хі. Зато мені на користь.
Да, да, да. Тут, мені здається, взагалі все проти мене.
<laughs> Так.
Давай.
Зараз. Так, ну я, в принципі, готовий. У мене карта впала. <laughs> Маневр.
Угу.
Що ж, один, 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 один. Ех, не вистачає.
Угу.
Один, один, один.
Угу.
Є. Добре, а тепер я хочу тебе бити.
Угу.
А ні, це не можу.
Тільки, од... тільки е, лучник може бити.
Да, добре, лучник буде бити Терексюню. Буде намагатися пробити.
Лучник? Лучник буде бити Терексюню?
Да?
Ході.
А, ну добре, на чотири тобі.
Сутичка. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Чотири. Раз, два, три, чотири.
Ні, ну по теорії ж ти ж не можеш до мене дістати тут.
Не можу.
Але дуже близько.
Ну так?
Чи ні?
Думай.
Ось так ось.
Угу. Добре. Добре. На одну комірку.
Все, ходи, тепер твоя дія.
На одну комірку ти мене посунув. І це супер!
Да?
Да, да, це прям, це прям супер, тому що е, ближче, ніж здається, пере, перемістіть Терексюню на одну комірку, візьміть одну карту і отримайте ще одну дію.
Чому? А, понятно.
Е, в мене ще дві дії. Е, відповідно, другою своєю дією е, я вже можу атакувати цього лучника. Хм. Угу. Я буду атакувати лучника.
Ти хочеш атакувати мого лучника.
Так.
Тобі за це не стидно, тому що я не захищаюсь.
Мені не соромно. А, і це п'ять.
І це боляче.
І перша жертва. Ми її з'їли. Все. Мене.
Жаль.
І в мене ще одна дія. Ха-ха.
Та не.
Ха-ха.
Е, маневр.
Ти не втечеш.
Ти не втечеш, казав Мерлін. Ти не пройдеш, він казав, не втечеш. Ти не пройдеш, казав Мерлін е, проти Барлога.
Ну да.
Але я наприкінці маю ще взяти.
Але він пройшов.
Але наприкінці маю ще взяти одну карту. Наприкінці ще маю взяти одну карту. І тут я...
При... Бери.
Та я думаю, куди мені зманеврувати. А я нікуди не маневрую, я залишаюся і беру ще одну карту.
Все, маневр.
Угу.
Так, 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 так.
Так, прийшла до мене Яненга. І що ж вона хоче?
Так, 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 так. І ще два. Привіт.
Угу. Ти впритул підходиш?
Да, я крутий.
Ну, добре.
Здобути ще дві дії.
Так, добре. В тебе ще... Е, е, чого три?
Три дії. А ні, дві.
Дві. В тебе ще дві дії.
Тож я хочу тебе бити.
Тож я хочу захищатись. Постріл впритул.
Постріл впритул, да?
Якщо ворожий боєць, який брав участь у бою суміжний з Яненгою, завдайте йому два поранення. Ну, добре.
А в тебе треш.
Протягом, протягом бою ви можете покращити цю карту. Після бою, якщо ви перемогли в бою, завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві в зоні з Тірексюнею. Ти мені завдаєш е, після бою.
Нуль.
Після бою.
Нуль, я нуль, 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 нуль.
Що ну ну?
Я намагався тебе пробити, але ти поставив карту.
Якщо ворожий боєць, який брав участь у бою суміжний з Яненгою, завдайте два поранення.
На жаль. На ж...
Раз, два. І тобі летить один.
Ти поліпшив?
Ні. Але я переміг, я захищався.
А. Ну да. У мене ще одна дія, ти знаєш?
Так.
Я хочу її ре- реалізувати.
Реалізуй.
Я тебе б'ю.
Е, бий.
О, отлично.
Щелепи звіра. Під час е, бою за кожну зону, в якій перебуває ворожий боєць, що бере участь у... Ой, а це ж оце просто, це, це, це ж така...
<laughs>
Благо, я тільки вдвох знаходжусь.
На жаль.
А якби я стояв десь... Е, я можу одразу в чотирьох знаходитися гіпотетично.
А тут немає, по-моєму. Разве?
Ну, це гіпотетично, поки я не бачу.
Ну, це гіпотетично.
Ну, втрьох точно можна. Ну, якщо отут, наприклад, стояти.
Ну, в трьох точному. А, о, дивись, ось, а ні.
Ну, да, це...
Ну, гіпотетично тут можна на сім.
Да. Коротше, це на п'ять летить в мене і, <laughs> на жаль, раз, два, три, чотири, п'ять.
На п'ять тобі.
На жаль, пробиває Яненга, пробиває мене.
Ага. Ти там ще не це не розумієш, що в тебе там мало вже життів.
Фу.
У тебе мінус пів, жи... пів життя вже.
Та я розумію. Ну просто що мені, що мені робити? Вона залишається.
Покажи мені карту, я тобі підкажу.
Добре, показую. Атакую твою Яненгу.
А може не надо.
Та може і не треба, але, але атакую.
Так.
О, коли динозаври правили миром.
Да, світом цим. Протягом бою ви можете покращити цю карту. Після бою, якщо ви перемогли в бою, візьміть одну карту, отримайте ще одну дію і отримайте два поранення. В тебе стіна, стіна щитів негайно. Суперник може скинути карту. Якщо він не зробив цього, поверніть загиблого лучника на комірку в зоні з Єненгою. А, а знаєш що, я не буду скидати карту.
О!
І повертай собі. Повертай. Це не так страшно для мене зараз. Тому що я хочу покращити е, протягом бою. Е, в мене летить шість в тебе. Ти на три захищаєшся, тому тобі три прилетіло. Але після того, як я переміг, я беру одну карту, е, отримую ще одну дію, тобто в мене ще дві дії, і отримую два поранення. Раз, два.
Ну, боляче, але, в принципі, нормально.
Е, добре. Тоді е, атакує е, Тірексюня.
Бий.
Бий, да?
Да, бий.
Це та сама е, історія. Е, відповідно, е, я, я не буду поліпшувати, я, я і так перемагаю.
Ти можеш поліпшити. Ти не будеш?
Тобі летить два.
Так ти міг більше нанести.
Міг, але тобі летить два.
Ну, мені це подобається.
А, якщо ви перемогли, візьміть одну карту, ще одну дію, тобто в мене ще дві дії.
А, да?
І е, отримайте два поранення. Отримав два поранення, але в мене все ще дві дії. Все ще дві дії.
Ну да, у мене ще є дві карти на всяк випадок.
Ще раз атакую.
Ну, в тебе дві дії. Ні, бий, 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 бий. Я залишу ту карту на потім. Мало ли ще.
М-м- да, привертай. І це третя карта, коли динозаври правили світом.
Скажи мені, будь ласка, в тебе зараз сім чотири на руці?
А, я <laughs> беру карту. Отримую два поранення. У мене все ще дві дії. <laughs> Фух, це просто, це просто неймовірна історія. А, атакую. <laughs>
Ну, бий.
І це страшний рик.
А. А.
Три тобі летить.
Ага, я понял вже.
Тепер завдайте три поранення тобі. І я отримую три поранення. Раз, два, три.
Оце я прибіг до тебе.
І в мене одна дія залишається, якою я, очевидно...
В смислі, в тебе немає в тебе дії вже?
Е, чому?
Ти вже все, все пройшов.
Ні, дивись.
Да.
Першою свою дією я атакував оцією картою, отримав додаткову дію.
Да. Ще дві дії. Дві дії.
Далі атакував цією картою дві дії.
Дві дії.
Атакував цією картою дві дії.
Дві.
Атакував цією, залишається одна.
Ну, у мене є ще карти на захист.
Е, атакую.
Я захищаюсь.
Бачиш, кожен з ваших бійців відновлює по одиниці здоров'я.
Постривай, ти забув, що ти в зоні з Яненгою можеш використати оцю штуку.
Да.
Да. Тому п'ятнадцять тисяч фунтів м'язів.
Ну да. Дивись, я, я знаю.
Протягом ігнорте е, захист опонента, і тобі три летить.
Немає. Але...
Ну, ти можеш вбити одного і одному залишити одне життя.
Один.
Тільки так ти залишишся в живих. А я раз, два отримую. А, і я е, маю наприкінці взяти карту, да.
В тебе є карта ще? Маневр.
Да, добре. <laughs> Як ти підійшла до мене, а, Яненгочка?
Один. Ну я тебе б'ю. <laughs> Ти захищаєшся?
Е, захищаюсь.
Ну все, я тебе не б'ю.
Так, ти вже сказав, що ти б'єш.
Ні, не хочу. Ну ти мене б'єш.
Е, мені плюс два летить, е, тому два.
Тобі два.
Раз, два.
І шалений рик. Ну все, я помер.
Шалений рик, да, тут залишився, залишилася одна атака, і да, ти був правий, е, шансів, шансів в тебе немає.
Ну бий, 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 бий. Вот так от, вот так от і вот так от. Йоу. Ну, дуже мало шансів навіть на цій карті виграти.
Ні-ні, просто ти зробив величезну помилку тим, що ти...
Так я думав, там немає стільки карт.
А я, ти уявляєш, я грав... Я, чому, чому я не захищався, як ти думаєш? В мене не було чим захищатися, в мене були тільки червоні карти. Тільки червоні карти. І я думаю, і коли ти підійшов до мене, думаю, ну все, це, це просто бій в один раунд. Просто бій в один раунд.
Нормально так.
А всі інші карти, дивіться, <laughs> і все інше, ось, ось воно в мене десь пішло ось, ось, ось так. Тому цього разу Тірексуня просто з'їла, але <laughs> три житті залишилося.
<laughs> Ну да.
Три житті залишилося.
Сама себе теж покусала, слухай.
Да, себе дуже сильно вона погризла, але ти б мене вполював би просто неймовірно, якби ти не пішов сюди, а пострілював би здалеку. Ну, ти дуже, дуже сильно бив, особливо цими картами, коли в кількох зонах на п'ять атакувати, це круто.
Та да, але... Ну, мені здається, це замаленька карта.
Ну, ти просто ж ти помилку зробив, що ти підійшов тоді, коли в мене тільки червоні карти були. Тільки, причому оця комбінація з оцих трьох карт, у мене були три оці карти на руці.
Угу. Із чотирьох.
Да, і це просто неймовірна комбо-вомбо для Тірексуні. Ну, ви бачили, Тірексуня фактично за один хід з'їла повністю всю Єненгу.
Якось так.
Фух, отака вийшла у нас е, м, Ем, полювання.
Е, гра в одні ворота.
Я б не сказав би. Три житті все ж таки це точно не видно.
Ну, половину ти сам собі наніс, половину я тобі зніс.
А ну це специфіка Тіріксюні. Тому ящерка перемогла.
Ящірка, да-да.
<laughs> Ящерка перемогла. А, з вас вподобайки, підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. І побач...
Ну, якось так.
І побачимося в наступних е... відео. Пока-пока!
Пока-пока.